Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо роботу з текстом. Та для початку налаштуємось на роботу. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих. Давай проженемо останню, найбільшу хмаринку. Глибокий вдих, видих ротиком. Молодчинка, наше сонечко звільнене. А ми розімнемо наш язичок. Повтори за мною чистомовку. Пи, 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 яблука купи. Бі, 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 я кажу тобі. Ні, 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 бо вони корисні. То, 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 вітамінів в них багато. Давай пригадаємо. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Пригадаємо, що кожен текст має тему, основну думку та заголовок. Тема – це те, про що або про кого розповідається в тексті. Основна думка – це головне, про що хотів сказати автор. А заголовок – це назва тексту. Прочитай слова. Село, поливати, город, луки, косити, плести, ловити, пасти. Село, поливати, город, луки, косити, плести, ловити, пасти. Давай спробуємо поєднати малюнок із словом. Що це за дія? Косити. Що це за дія? Ловити. Назви дію. Плести. Ну а тут?
Візьмемо підказку. Це село. Що за дія на малюнку? Поливати. Пізнай, будь ласка, що це за місцевість? Луки. Абсолютно правильно. Подивимось уважно. Пасти. І нарешті місце, де ми вирощуємо овочі. Город. Молодчинка. Прочитай слова, які зараз з'явились на екрані. Козу, траву, вінки, метеликів, овочі, казки. Подумай і став на місце пропусків потрібні слова. Прочитаємо темно-синє слово. Пасти. Кого можна пасти? Пасти козу. Наступне слово. Косити. Косити траву. Зелене слово. Плести. Що? Плести вінки. Молодчинка. Давай ще разочок. Темно-синє слово. Ловити кого? Метеликів. Читати що? Казку. А поливати що? Поливати овочі. Молодчинка. Давай прочитаємо, що означає слово пасти. Пасти означає виганяти худобу на луки та приглядати за нею. А зараз час прочитати текст. Постав відео на паузу для зручності та прочитай текст на екрані. Продовжимо читання тексту. Ще раз постав, будь ласка, відео на паузу та продовжи читання тексту самостійно.
Закінчимо читати текст. Ще разочок відео на паузу, щоб було зручно читати його. Дочитаєш – повернись до перегляду. Про кого і про що розповідається у тексті? Давай пригадаємо. Прийшло літо. Аня і Толя поїхали в село до бабусі та дідуся. Діти допомагали в селі. Вони годували курчат. Толя поливав овочі на городі. З дідусем і бабусею діти ходили на луки. Дідусь косив траву. Аня плела вінки з квітів. Толя ловив метеликів. Бабуся пасла козу. Ввечері діти з бабусею читали казки. Як добре влітку в селі! То про що цей текст? Давай прочитаємо варіанти заголовків та доберемо заголовок до цього тексту. Перший варіант – літо. Другий варіант – влітку в селі. Третій варіант – дідусь і бабуся. Який варіант нам підходить? Так, влітку в селі. Другий варіант. Саме про це і є текст. А тепер визнач, будь ласка, скільки у тексті абзаців? Давай перевіримо. Абзац – це виступ і початок частини тексту. Один, два, три, чотири абзаци. Сподіваюсь, ти всі абзаци знайшов і знайшла самостійно. Давай спробуємо добрати назву для тексту. Текст «Влітку в селі» – це розповідь чи опис? Так, це текст розповідь. Він нам розповідає про відпочинок в селі у дідуся і бабусі. Ну а зараз трохи попрацюємо в зошиті. Та перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М.
Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
І ось тепер в зошиті від останнього записаного рядочку пропускаємо вниз один порожній і на другому посередині пишемо число п'ятнадцяте травня. Коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, дописуєш, продовжуєш перегляд. Визначимо тему та основну думку тексту «Відпочинок в селі». Тема – це те, про що розповідається в тексті. Тож темою буде «Влітку в селі». Абсолютно правильно. А основна думка, що нам хотів сказати автор? Добре влітку в селі. Запишемо в зошит тему і основну думку тексту. З нового рядочку з великої літери напишемо «Тема», поставимо дві крапочки та напишемо тему «Влітку в селі». А потім з нового рядочку запишемо «Основна думка», поставимо дві крапки і з великої літери запишемо основну думку тексту. Добре влітку в селі. Постав відео на паузу та запиши тему та основну думку тексту в зошит. Коли все буде виконано, повертайся до перегляду.
Давай відкладемо ручку в сторону та ще трохи попрацюємо над змістом тексту. Прочитаємо питальні речення. Що прийшло? Хто поїхав у село? До кого діти поїхали в село? Що робили діти в селі? Хто годував курчат? Хто поливав овочі на городі? Куди діти ходили з дідусем і бабусею? Що робив дідусь? Що робила Аня на луках? Що робив Толя на луках? Що робила бабуся на луках? Що діти робили ввечері? А тепер прочитай відповіді. Аня і Толя допомагали. Діти на луки, Толя до бабусі та дідуся, косив траву, літо, ловив метеликів, плела вінки, читали казки, пасла козу. Знайди відповідь на кожне запитання. Що прийшло? Давай дамо відповідь повним реченням. Прийшло літо. Хто поїхав у село? Аня і Толя поїхали у село. До кого діти поїхали в село? До бабусі та дідуся. Що робили діти в селі? Дамо повну відповідь. Діти в селі допомагали. Хто годував курчат?
Діти, дай повну відповідь. Діти що робили? Діти годували курчат. А хто поливав город? Овочі на городі. Толя поливав овочі на городі. Куди діти ходили з дідусем і бабусею? Діти ходили на луки. Що робив дідусь? Дідусь косив траву. Що робила Аня на луках? Аня на луках плела вінки. Що робив Толя на луках? Толя ловив метеликів. Що робила бабуся на луках? Хто пас козу? Бабуся пасла козу. Що діти робили ввечері? Діти ввечері читали казки. Підсумуємо сьогоднішній урок. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Кожен текст має тему, основну думку та заголовок. Тема – це те, про що або про кого розповідається в тексті. Основна думка – це головне, про що хотів сказати автор. Заголовок – це назва тексту. А я дякую тобі за твої старання та увагу. Це була гарна робота. Тож до нових зустрічей. Гарного тобі дня!